Мене звати Рожок Леся. На грантові кошти проекту «Урожайний шлях» я придбала стрімянку, бухту для крапельного поливу, оприскувач, сікатори, труби для подачі води, мотокосу.
Е, Підйом в нього максимальний сорок, а робочий тридцять два. Тобто
Я ще хочу точно виміряти труби для збору води, бо я приблизно виміряла, а виявляється, треба дуже точно. І я думала, щоб дешевше купляти ось ці для каналізаційні труби.
Ага.
От, але кажуть, вони швидко вигорають, то вже тоді мені прийдеться чи свої кошти докладати, щоб, чи може поставлю такі кращі якісь якості, якось таким чином це буде відбуватися. Або придбаю ці, я ще порахую точно вже зможу визначити.
То це полив цього, так?
Це на полив, там десь є крани, такі там заглушки в торбинці. Ну, це, це все.
Хтось вас е, консультував в цьому напрямку?
Да, да.
Бо я так розумію, я, я б, наприклад, хоча я ніби трохи там чув десь, але я би сам.
Ну, зараз проблеми з поливом, і дуже багато води йде на полив, і цього року погоріли грядки, там і огірки, і все. А я почула, що хто зробив собі, поставив ось ці ємності для збору води, то вони виграли і зібрали гарний урожай. От і я хочу теж таке.
Це правильно.